Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас! Про головні події Тернополя та області далі. До 150 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу можуть отримати ветерани від Тернопільської міської ради. Ці гроші зможуть отримати на конкурсних умовах військові, які вже звільнені з лав ЗСУ та які брали безпосередню участь у бойових діях та здійснення заходів з національної безпеки, а також їхні дружини або чоловіки. Фінансова підтримка надається на конкурсних умовах на придбання обладнання, сировини, матеріалів на оренду приміщень та транспортних засобів, на закупівлю ліцензійного програмного забезпечення або на навчання та консультації з питань започаткування та ведення бізнесу. При цьому проекти, які переможуть у конкурсі, повинні реалізовуватися на території міста Тернополя та сіл громади. Проект повинен бути реалізований впродовж бюджетного року. Для отримання фінансової підтримки необхідно подати пакет документів, серед яких проект на розвиток власного бізнесу та копію відповідних документів. Про дату початку прийому документів та повний пакет документів буде повідомлено на сайті Тернопільської міської ради додатково після оголошення конкурсу. Нагадаємо, що у Тернополі роботодавці, які працевлаштовують військовослужбовців, звільнених з лав ЗСУ, можуть отримати компенсацію зі сплати ЄСВ впродовж 6 місяців з дня працевлаштування захисника. Умовою для отримання цієї компенсації є збереження рівня заробітної плати в розмірі не менше мінімальної заробітної плати. До нас йдуть як до священника або як до мами. Центр первинної медико-санітарної допомоги у Бережанах обслуговує майже 28 тисяч людей. У 2022 році лікарі центру почали надавати нову послугу – паліативну допомогу. На сьогодні медичні працівники підтримують близько 50 пацієнтів похилого віку. Яка вона медицина у тандемі із людяністю? Далі у сюжеті. Майже 28 тисяч людей обслуговує Центр первинної медико-санітарної допомоги у Бережанах. У медичному закладі працює 19 лікарів. Одна з них – Тетяна Лищук. У сімейній медицині жінка вже більше 10 років. Іншій професії, зізнається, навіть не уявляє себе.
Намагаємося знайти індивідуальний підхід до кожної людини, підняти настрій людині, крім того, щоб людина вийшла задоволеною з кабінету. Проводимо лікувальну роботу, діагностичну, профілактичну.
Центр первинної медико-санітарної допомоги працює на території трьох громад – Бережанської, Саранчуківської та Нараївської. У складі медичного закладу 7 амбулаторій. На сьогодні 34 тисячі людей підписали декларації з лікарями. Робота сімейного лікаря непроста, адже фахівці хочуть допомогти кожному, каже Оксана Стрільчук. До своїх пацієнтів медична працівниця ставиться як до рідних людей.
Ми маємо зрозуміти, побачити. Інколи за соматикою може ховатися переживання, психічна травма якась.
Жителі Бережан можуть записатися до свого лікаря через електронну чергу або ж в амбулаторії через спеціальний QR-код.
Мені здається, що дуже зручно. Ну, правда, є трошки проблеми. Людям трошки ще важко такі, знаєте, оці опанувати ті технології, і то все, особливо старші люди, особливо це. Але я надіюся, що воно по якійсь частині пацієнтів воно це допоможе і забезпечить це.
Зараз мені здається, що кожній людині важко і кожна людина потребує, щоб до неї були уважні і більш такі співчутливі. В кожного якесь своє особисте переживання, хвилювання. І дуже добре, коли є поряд фахівці, які здатні надати людині цю допомогу.
У 2022 році лікарі центру почали надавати нову послугу – паліативну допомогу. На сьогодні медичні працівники підтримують близько 50 пацієнтів похилого віку. За словами Віктора Цапко, їм вдається закривати матеріальні потреби хворих на майже 70%.
Це люди, знаєте, такі, ну, справді страждущі, які вже на межі життя і смерті. І паліативна допомога якраз направлена на те, щоб їм дати достойну якусь таку допомогу на останніх їх вже, знаєте, етапі їхнього життя. І ми дуже багато до того прикладаємося. Наприклад, ми тільки на памперси, там, пеленки, то все минулого року ми майже близько 700 тисяч ми витратили, закупили їм.
У Бережанській громаді кажуть, щороку працюють над покращенням умов надання медичних послуг для пацієнтів, аби люди відчували себе у закладі комфортно.
Ремонт амбулаторного приміщення в селі Урмань Урманського старостату. Це найвіддаленіша точка нашої громади адміністративна, де проживає досить велика кількість мешканців, і надання якісних медичних послуг, особливо в первинній сфері, є надважливою.
За словами міського голови Бережан, влада докладає усіх зусиль, аби міській лікарні на території їхньої громади надали статус кластерної. Історія України для дітей у легендах. Вийшла друком збірка казок тернопільської письменниці Ірини Мацко. З початку повномасштабної війни жінка проживає у Польщі, де й написала свою нову книгу. Перша презентація авторських легенд вже відбулася в одній з бібліотек Варшави, у якій працює нині письменниця. Сьогодні ж Ірина Мацко приїхала до рідного краю, аби розповісти про свою нову книжку тернополянам. Більше знає наша Юлія Пацкаль.
Зацікавити нове покоління вивчати історію своєї країни. Тернопільська письменниця Ірина Мацко презентувала нову книгу «Легендарна Україна. Історії вільних». Це збірка авторських легенд, які переповідають життя героїв різних епох – від Трипілля до сьогодення.
Багато на нашу долю випало історично, різних подій таких сумних. Але якщо це сприймати не як постійні страждання, а як сприймати як історії вільного народу, він не підкоряється, він не хоче над собою, щоб хтось панував, то це трошки інше сприйняття. Це історії переможні.
Ірина зізнається, любила книжки з дитинства. Змалечку письменниця полюбляла читати казки, а ось вже власні почала писати для своїх дітей.
Я ніколи не думала, що це взагалі можливо бути письменником, нікого не знала знайомих письменників, не було в моїй родині таких, хто пише. І ну, так сталося, що потрошки, оскільки я вже 20 років десь в цій галузі, в цій сфері, то потрошки набралося вже десь так більше, ніж 20 книжок.
Свою крайню книжку жінка написала у Польщі, куди виїхала з початку повномасштабної війни. Саме у одній з бібліотек Варшави, де працює Ірина, і відбулася перша презентація збірки казок. До слова, завдяки письменниці на полицях польської книгозбірні стало більше українських творів, що дозволяє дітям, які вимушено покинули свої домівки через велику війну, більше читати рідною мовою. Сьогодні жінка приїхала до рідного краю, аби познайомити тернополян зі своєю новою роботою. У ній на читачів чекають 7 легенд, дія кожної з яких познайомить з певним періодом в історії країни.
Наприклад, про тризубець я нічого не знайшла. І вирішила написати для дітей такою мовою, якою би їм було зрозуміло, образною мовою, розказати цікавою, що таке тризубець, що таке цей символ, як він прийшов до нас, так, і що він означає
Аби юні читачі краще могли зрозуміти легенди, до кожної з них підібрані ілюстрації. Їх створила українська художниця Оксана Берсан із Бахмута. У малюнках ілюстраторка відтворила автентичний одяг та побут відповідного історичного періоду.
на той час. І це досить складно, це не є щось таке фантастичне, це не є в одному стилі все, там тільки Київська Русь, наприклад, чи тільки сучасність, а це потрібно було всі періоди охопити.
Придбати книгу можна у онлайн-крамницях. Сама ж письменниця зізнається, вже працює над новою книгою для своїх читачів.
120 мистецьких творів української народної творчості представили у Тернопільському обласному художньому музеї. Свої роботи презентували 45 митців Тернопільського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України. На виставці можна побачити і живопис, і графіку, і скульптури, вишиття та декоративно-прикладне мистецтво. Як саме виглядають твори народної творчості, знає наш Назарій Голуб.
Традиції – сила нескорених. Таку символічну назву має виставка, яку презентували майстри Тернопільської національної обласної спілки народного мистецтва України. На експозиції митці представили твори у різних стилях – малярство, вишиття, бісероплетіння, витинанка, кераміка, гончарство та різьблення.
Власне, через наші традиції ми можемо ідентифікувати себе як українці, як нація в світі. І майстри це й роблять. Якщо війна руйнує культурні цінності, то майстри народних ремесел підтримують традиції.
На виставці представлені твори 45 митців Тернопільщини, а це 120 мистецьких робіт. Людмила Павлова – заслужений майстер народної творчості України.
Повністю все висихає, воно все біленьке. І повністю,
На експозиції мисткиня презентувала два свої твори. На одному із них фігури українців у старовинному вбранні західних регіонів у стилі пап'є-маше.
як вату повністю все висихає, воно все біленьке. І повністю потім розмальовується, але відповідно так, як він виглядає історичне вбрання. Повністю всі ті кожухи, ті всі манти, кожне одяг у нас, він має свою назву специфічну в кожному регіоні. Тому якщо там кожух, то в гуцулів це сардак, у лемків це гуня, чуня.
Людмила Павлова розповідає, на роботу витратила близько 3 місяців. Найдовше, каже мисткиня, сохнуть самі фігурки, а далі їх можна розфарбовувати. Посередині експозиції жінка створила дідух. Говорить, це символ наших українських традицій, тому і свою роботу назвала «Дідух як символ життя».
Діда, що це він завжди присутній в кожній українській родині на Різдво, дух наших пращурів. Він завжди є, ми завжди шануємо наших батьків, дідів, все наше покоління. А на основі цього виникло показати всі наші західні регіони.
Виставку робіт української народної творчості усі охочі можуть побачити у Тернопільському обласному художньому музеї. Триватиме експозиція до середини лютого.
Такими були події четверга. Дякую, що були з нами. Бережіть одне одного. Перемога вже близько.